Друзі, продовжуємо далі розбиратися в глибинах людської душі. Десять днів тому замовляє нас людина крильчатку охолодження на одноциліндровий компресор і, е, крильчат, і корпус охолодження крильчатки на двохциліндровий компресор. Е, Колега телефонує, каже, у вас щось не в'яжеться, якщо ви це на один компресор ставите, у вас щось, ну, збірка не в'яжеться, уточніть, будь ласка. Людина каже, відхиляйте мої замовлення, я піду розбиратися. Да, м- можливо, щось не те. Окей. Проходить три, три дні буквально. Людина знову робить замовлення на той самий набір, крильчатка і той самий корпус. На уточнююче питання, ви точно перевірили і запевнили, що у вас саме такий, ну, не, нестандартний набір. Бо по розмірах воно щось, ну, не в'яжеться. Людина впевнено стверджує, так, так, а вже ж, в мене саме такий, я перевірив. Ну добре, відправили на ложку, ну, без питань. Е, сьогодні надходить замовлення від людини. Корпус крильчатки охолодження двохциліндрового компресора і крильчатка охолодження е, на одноциліндровий компресор, ну, іншої модифікації. Я дивлюсь і вирішив я йому зателефонувати. Телефоную, кажу, дивіться, а ви замовили, ну, ось такий там набір. Кажу, а що з попереднім? Він такий каже, м-м, а, я не знаю, робив він так. Ну, мабуть, робив. Він такий, ну, розумієте, там щось по розмірах не те, щось проліт. Я кажу, все, давайте я спрощую, по передоплаті ми відправимо ось цей набір. Він такий, так, так, а вже ж, давайте, давайте, кидайте на Viber номер карточки, я зараз все сплачу, кидайте, кидайте. Ну, я, окей, але давайте ще раз уточню, ви ось цю крильчатку перевірили, вона, вона вам підійде по, по ваших розмірах? Він, м-м, а давайте я за п'ять хвилин зателефоную. Без питань. Проходить п'ять хвилин, людина не телефонує, але з'являється <laughs> на іншому ресурсі, на розетці у нас замовлення вже тільки лише на корпус. Я кажу, я, я телефоную, кажу, як же так, як же так? Я кажу, а чому корпус, де крильчатка? Перевірили. Він каже, так, ну тільки корпус. Я кажу, ну правила гри не змінилися, тільки передоплата. Він такий, о, бляха, немає грошей на карточці. <laughs> За п'ять хвилин у людини вже немає грошей на карточці. О, друзі, я дивний, ви дивні, ми всі дивні. Але для чого це один одному демонструвати? Ось таким питанням я вас залишаю наодинці. Для чого показувати свої дивності іншим? <laughs> Побачимось!